Привіт, рада вітати. Ми сьогодні поговоримо про такі речі, які виникають в кожному дитячому садочку. Вони інколи бувають такими страшними, загадковими, і їх дуже всі бояться. Напевно, ви подумали про пожежників, санітарно-епідемічну службу, але це не так. Бувають інші такі складні моменти, з якими приходиться справлятися. Наприклад, у нас були такі ситуації, коли батьки збиралися подавати в суд на садочок і на батьків іншої дитинки. Або коли сусідка бабуся збирала підписи проти існування садочку в будинку на першому поверсі. І такі ситуації вони будуть виникати, і тільки від нас залежить, як з ними справлятися. Про це ми будемо говорити 18-20 листопада на практичному інтенсиві «Твій садок». Приходьте і реєструйтесь.